Добре, так піднімай руку, щоб я бачила, що ти вже зробив.
Все.
Так, дописуємо, дописуємо. Ти, Єфім, зробив? Поклади ручку, поклади і підніми руку. Хто знайшов і підкреслив? Спільнокореневі слова. Так. Добре. Міліна скаже.
Рушник.
Рушник. Ну, він зустрічається тільки один раз, рушник. А в цьому де рушник? До рушника спільнокореневе в першому прислів'ї є? Ні, ти помилилася. Ну, думай ще. Ану, Петренко Владік.
Вінку, віночку.
Правильно, всі так зробили. Підніміть руки, хто так зробив. Вінку підкреслити і віночку, правильно. Це спільнокореневі слова. Добре, дітки. Закінчуйте. Всі на мене дивляться. Молодці, ви зробили правильно хвилинку каліграфії. І ми вплетемо у віночок, дивіться, коричневу стрічечку. Оцю. Це символ землі годувальниці. Земелька коричнева у нас, так? І ось ми вплетемо коричневу стрічечку. Молодці. А тепер, дітки, робота в парах. У вас на кожній парті є завдання знайти споріднені слова і з'єднати, в парах працюємо, і з'єднати з крапочкою.
Малював.
Але ще треба знайти зайве слово. Все, працюємо. Антон, ти один працюєш. Між собою. Прочитайте.
Малюнок.
Зайве не треба з'єднувати, а інші з крапочкою з'єднуйте. Так. Хто вже, дітки, підніміть сигнальні карточки. Хто вже підняли карточку, яка пара зробила. Так. Добре, добре. Ти вже? Піднімай, молодець. Так, підніміть. Поліна, все вже? Добре, Саша зараз закінчить. Давай, Сашко. Давай, тільки правильно думай. З'єднуй, з'єднуй, з'єднуй. Так, тихенько. Все, піднімайте сигнальну карточку. Піднімайте, вже зробили. Добре. А тепер опустили карточки, всі зробили. А тепер з кожної пари один учень відповість, як він зробив. Давай, Максим, з твоєї пари.
Мальва, мальовий, малюнок, мальвочка.
Угу.
Малюнок зайвий.
Зайве слово Правильно, молодець.
Корінь малю.
Поліна.
Маковий, маківник,
Маківник.
маківник, макарони, макарони лишнє.
Зайве слово. Правильно. Сідай. Так. Сашко, давай читай.
Калюжа зайва.
А ти прочитай всі. Калюжа далі.
Калюжа, калинонька, калина, калинка.
Ну і калюжа. Зайве слово.
Зайва.
Правильно. Далі, Єлена.
Яблуня, яблуневий, яблунька, явір не треба.
Це зайве слово явір. Правильно. Лук'янченко Данилко, читай. Давай швиденько свої слова.
Волошки, волошечки, волосся волошковий,
Волошковий, волошковий.
волосся зайве.
Зайве волошка, це ж ви знаєте, васильочки такі квіточки. Так, Єфім.
Верба, верес, вербовик, вербонька, верес зайве.
Верес зайве слово, правильно. І Антон залишився. Давай, Антон, поки всі молодці.
Висня, висенька, вишневий, висиванка. Висиванка зайве слово.
Правильно. От молодці всі. Дітки, а чому всі слова спільнокореневі, три слова в кожній парі, а одне зайве? Чому ви так подумали, що воно зайве? Бо воно має.
Бо воно не має кореневе.
Спільно кореневе.
А спільнокореневі слова мають одне, правильно, одне значення.
Значення.
А зайве слово такого значення не має. Правильно, дітки, об'єднані спільнокореневі одним значенням. Правильно, ви знайшли зайві слова, дітки. І зараз я познайомлю вас, які ж квіточки вплітаються у віночок. От дивіться, це квіточка називається барвіночок.
Майко.
Згадали його?
Да.
А дівчаткам перший віночок в Україні плели в 3 рочки. Плела віночок мама. Вона вплітала 3 квіточки. Барвінок – це квітка тато. Він її годує, захищає. Чорнобривці – це квітка мама. Вона її виховує і оберігає від різних хвороб. А дівчинка сама – це незабудка. Отакі квіточки вплітали в 3-річному віці діткам, дівчаткам. А ваші ровесниці, семирічні дівчатка, вплітали гроно калини. Бачите тут грона калини? Ось, дивіться, калинку вплітали вже. Це символ дівочої краси і любові. От такі красиві віночки плели.
Ну, а тепер, дітки, ви добре справилися з завданням, виконали його, знайшли зайве слово, тому ми вплітаємо, яку я показую?
Жовтий.
Жовту стрічечку. Ось аж дві стрічечки в Катрусі жовті. Ми й допомогли вплести жовту квіточку. І ось грона калини. Так, добре. Ну, а тепер поетична хвилинка. Хто квіти знає, той відгадає. Виходьте, дітки, хто загадки нам приготував. Так, давайте ми на дівчаток теж одягнемо віночки, щоб вони справжні україночки у нас були. А ще розбирайте відгадки, щоб дітки не бачили. Де чия відгадочка? Отам ще розбирайте, сховайте. Так. А ви, дітки, хто квіти знає, той відгадає. Отам інша квіточка. Так. Готові? Слухаємо першу загадку.
Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз усе побив, його не займає.
Що ж це за квіточка синенька? І мороз не займає. Ну, кажи.
Мальва.
Ні, не мальва, дітки. Ну-ну-ну. Ну, кажи.
Барвінок.
Барвінок, ви знаєте, трошки забув Сашко. Ну, показуй, правильно? Правильно, барвіночок тримай. Ну, скажи, що символ барвінок?
В народі його вважають символом життя.
Життя. Бо він і морозу не боїться. Так, слухаємо Поліну.
У вінку зеленого листя, у червоному намисті видивляється у воду на свою чудову вроду.
А хто ж це видивляється? А ну, скажи.
Півник.
Півник, а ми ж квіти кажемо. Хто квіти знає? А не пташок. Ну, каже.
Калина.
Калина. Правильна відповідь?
Так.
Ну, покажи. А ну, дивіться, правильно? Правильно, кажи.
Символ краси та дівочої вроди.
Ось символ краси та дівочої вроди. Слухаємо, Мілена.
Стоїть півень на току у червоному ковпаку.
Що ж це за півень такий? На току у червонім ковпаку. Ану?
Мати мачух.
Ну, математика жовтенька. А що ж за півень? Даю підказочку, даю підказочку. Ану?
Мак.
Мак, ану, правильно? Показуй. Правильно. Ну, кажи.
Оберігає від злих духів.
О, мак виберігає від злих духів.
Жовте сонечко, білі промінці.
Всі відгадають. Ану, Аня?
Подсолнух.
Соняшник, ти думаєш?
Да. Нет.
Ну, у нього жовті промінці, да?
Да.
А тут білі, ти послухала неуважно. Скажи, Ілона.
Ромашка.
Ромашечка, давай показуй, правильно?
На відповідь.
Символ доброти, ніжності.
Ось.
На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, то шматочки неба голубого виграють у житі, синім полум'ям горять.
Що ж це таке? Синенькі в житі ростуть. Даю підказочку, може, хто.